Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Наші телеглядачі можуть побачити, а радіослухачі, відповідно, почути, що до нас в студію завітала Оксана Сущук, директорка Ківерцівського краєзнавчого музею, голова Волинської обласної організації Українського товариства охорони пам'яток, історії і культури. Вітання, пані Оксано.
Вітання.
Добрий день. Добрий день.
Пані Оксано, хочемо з вами поговорити про День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової, світової війни. Знаємо, що чотирнадцятого травня, тобто сьогодні, цей день, в цей день вшановуємо цих героїв. От, власне, з огляду на назву зрозуміло, що це за день, але що це за день в глибинному його сприйнятті?
Дякую вам за запитання, але, звичайно, сьогодні кожне таке свято, День пам'яті, ми не, тим більше з подіями Другої світової війни і подіями, які пов'язані вшануванням цивільних жертв війни, ми не можемо розглядати без сучасних подій, так, і, і відособлюватись від того, що відбувається сьогодні. День рятівника – це наша українська традиція. І чим вона пов'язувалася? Пов'язувалася, мабуть, з тим, що, на жаль, в історичній пам'яті події Другої світової війни мають таке, можна сказати, важливе значення, так? Без, ну, особливо важливе значення. Але вони дуже часто, ці події, маніпулювалися або підтасовувалися до певного там політичного режиму, чи було інструментом політичної волі певних, певних людей.
Угу.
Так? Але і коли ми починаємо досліджувати події Другої світової війни, як історики, як дослідники політики пам'яті, ми розуміємо, краєзнавці, ми розуміємо, що не всі, не все є чорне і біле. І не все в нашій історичній пам'яті займає своє місце, так? І тому чотирнадцяте травня – це день тих, хто рятував, хто надавав допомогу, посильну свою допомогу, хто жертвував своїм часом, хто жертвував своїм життям, своїми можливостями, хто жертвував найдорожчим, так, своєю родиною навіть міг жертвувати. Але так сталося, що вони не мають статусу, що, наприклад, до порятунку євреїв, статусу праведників народів світу, які це, ми знаємо, це дуже важливий такий статус є, і, або праведників України.
Угу.
Вони не мають цього статусу, але тим не менше вони, вони це робили. Чому важливо говорити це сьогодні? Тому що ці дії рятівників, які були в Другій світовій війні, сьогодні мають інше значення, інше, інший аналог.
Це волонтерство.
Угу.
Сьогодні ми говоримо іншим словом, це називаємо – волонтерство. Тому що зараз людина, яка допомагає своїми коштами, допомагає своїми силами, допомагає своїми зв'язками, жертвує своїм життям, бо волонтери неодноразово підлягають своїй загрозі. Вивозять цих людей, дають їм притулок, дають їм можливість далі жити і в мирному житті, в мирному житті стати на ноги. Тому для мене, мені здається, це свято має і цей день має інше трошки значення, і він важливий для значення.
Угу. Тобто, пані Оксано, правильно ми розуміємо, що сьогодні ми вшановуємо, зокрема, і Андрея Шептицького, який офіційно не визнаний праведником світу та миру, але разом з тим він переховував євреїв разом з своїм братом Клементієм, якого визнав Яд Вашем таким праведником. І таких дійсно тисячі українців, якщо не мільйони, які рятували євреїв під час війни, зокрема в нашій області.
Так, Андрей Шептицький, питання Андрея Шептицького є дуже важливим для нас, українців, і для нас, істориків. І визнання його, надання йому статусу праведника тим більше.
Угу.
Але з чим пов'язана історія з Андреєм Шептицьким? З Андреєм Шептицьким пов'язана історія з тим, що дуже багато маніпуляцій, в тому числі російських історичних маніпуляцій стосовно його діяльності, були подані на комітет Яд Вашем. І нам сьогодні справа в тому, що в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році були вимоги конкретні цим комітетом Яд Вашем поставлені.
Угу.
Перша з них – це вимога те, що ця допомога є була безоплатною. Друга вимога те, що ця допомога, коли людина надавала цю допомогу, вона наражала себе на смерть і на смерть своїх близьких. І що є декілька свідчень, тобто три, три євреї три повинні посвідчити тому, що ця людина допомагала і не отримала ніяких від того коштів.
Угу. Угу.
І відповідно ці вимоги, коли ми говоримо про постать Андрея Шептицького, якщо там деякі ці вимоги підходять, то питання перед, наскільки я знаю, перед комісією стояло на тому, чи він все зробив, і чи він дійсно, що міг на своїй посаді, і чи дійсно він не був у співпраці, бо там ще є вимога, що він не був без співпраці з нацистським режимом.
Угу.
Але ми знаємо з історії Другої світової війни, що Українська церква, що християни, православна церква, вона в певних своїх, і в тому числі греко-католицька, вона документальні такі засвідчення такі є щодо їхньої співпраці.
Ну, зокрема, греко-католицька, так? Угу.
Тут питання інше, зокрема, наприклад, в «Українському голосі» періодиці були відозви Андрея Шептицького, типу Андрея Шептицького, що він вітає нацистський режим і в той час.
Угу.
І саме оце ставить перед з комісією Яд Вашем питання, чи він був в співпраці, чи не був в співпраці.
Угу.
Але я хочу сказати, що ці відозви не мають оригіналу. Ці відозви були або російською мовою, або е, німецькою подані. Тобто воно ми, немає підтвердження оригіналу, що це підписав саме Шептицький.
Угу.
Шептицький був, а не просто використали його ім'я під цим, цей відозвою. Тому е, історики дуже... І ще є інші нюанси, це не основний нюанс, там ще інші нюанси. Тому в цьому йде спір, і це питання постійно, я хочу сказати, що воно постійно стоїть перед комісією Яд Вашем. Я надіюся, але є група істориків, які працюють і доводять, і доводять це, доводять про рятівництво Андрея Шептицького.
Угу. Угу.
Але постать Андрея Шептицького ще зачіпає оця історія з Андреєм Шептицьким, вона зачіпає інші питання історичні. Наприклад, те, що е, нас е, сьогодні в Україні, ну як на сьогодні, на дві тисячі двадцятий рік визнано там понад дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять праведників народів світу, так?
Угу.
І Україна займає четверте місце з цих з країн по праведництву. Але м, справа в тому, для істориків і для, і для інших людей в тому, що не всі праведники, які мають цей статус, вони заявляли про своє українське походження.
Угу.
Я знаю дуже багато ситуацій, наприклад, в селі, село Турка Закарпатської області, навіть в Волинській області є люди, які рятували, мають статус праведника, але вони не в списках українців, праведників, а в списках поляків, чехів, там угорців могли бути, білорусів і навіть росіян, в списки росіян.
Поляків. Угу.
А нам треба працювати над поверненням цих людей саме в українські списки.
Безумовно, безумовно. Тому що, розумієте, в наш час все, що має значення чи означення українське, це вже є не просто гаслом, mm-hmm. це вже є зброєю. На жаль. А може й на щастя. Як, як це трактувати, я не знаю ще поки. Але я хочу сказати, що це вже є зброєю, і це наша зброя, історична пам'ять, це наше.
Угу.
І ми повинні за нею боротися. Ми повинні боротися від того пропаганди цієї російської, російсько-шовіністської, яка лягала на совєтську цю пропаганду, про те, що українці були тільки, тільки, е,
Поліцаями там все таке.
були тільки у співпраці, так.
Угу.
Що були посібниками, посібниками, так?
Угу.
Таке дуже слово було посібниками окупантів. Тому що ми знаємо, що після Другої світової війни навіть вся Україна ж була окупована. І після Другої світової війни, коли людина хотіла влаштуватись на кращу роботу, на якусь посаду в державному управлінні, чи, наприклад, влаштуватися, навіть поступити в університет, вона повинна була складати заяву, анкету, де вказувалося про те, чи були ви або ваші родичі в окупації.
В окупації. Угу.
Тобто це вже є клеймо.
І якщо ви, а чому це? Ну, всі ж були тоді в окупації. Чому? Тому що вважалося, що якщо ти національність українець, та ще був в окупації, твої родичі, значить ти вже йдеш непевна людина, да, ти вже йдеш морально нестійка, чи як це вважається. Тому сьогодні статус рятівництва, перегляд праведництва, зібрання цих історій, сімейних історій є дуже важливе для нашої української пам'яті, для нашої сьогоднішньої пам'яті.
Повертаючись до теми Андрія Шептицького, ми можемо сподіватися, що десь невдовзі, можливо, якось з плином часу, все-таки його Яд Вашем визнає праведником світу, правильно?
Ну, ми сподіватись можемо завжди, але за цими сподіваннями завжди криється титанічна робота дипломатів, істориків і чимало інституцій.
Угу.
Справа в тому, що Яд Вашем – це не, це не окремий якийсь маленький інститут. Це цільний меморіальний комплекс жертв, який збудований на честь вшанування жертв Голокосту і героїв супротиву. Розумієте? І м, дуже часто в таких великих структурах є різні за політичними поглядами люди, за своїм освітнім рівнем, рівнем вихованням, своїм відношенням. І впливати на них, бо це все одно все йде в людський фактор. Ми маємо право і маємо це робити.
Так.
Наскільки це буде дієво, я не можу вам, ну, прогнозно <laughs> сказати, як це може зробитися. Але я хочу сказати, що, що історики і інституції над цим працюють.
Мгм. Ну, тобто, як- так як бачимо, як е, світова культура повертає е, саме е, українськість нашим е, видатним е, п- е, художникам е, та митцям, так само це варто зробити і щодо праведництва, так само повернути е, тим, хто, наприклад, дійсно записаний чи поляком, чи росіянином, е, визнання, що це були українці, і це вони рятували саме на нашій території.
Це так, це є дуже важливим, дуже важливим і неймовірно актуальним навіть сьогодні. Тому що в нашій державі, демократичній, українській, європейській державі, кожна людина є цінна. Кожна людина, кожна сімейна історія в той час є цінна.
Мгм.
І не обов'язково потрібно нам з вами чекати, поки ці інституції або якісь відомі діячі, які мають конкретні дипломатичні зв'язки, так, з цим Яд Вашем. Ні. Це ми можемо робити кожен на своєму місці. Я впевнена, навіть проводячи чимало уроків пам'яті, переглядів фільмів тематичних і так далі, різних церемоній пам'яті, до мене різного покоління люди звертаються, і старшого, і середнього, і навіть правнуки, і праправнуки, і говорять про те, що в них в сімейній історії мій дідусь рятував євреїв, моя бабуся рятувала єврейки, а в нас мені прабабуся, мама, мама мамі розказувала, що в нас переховувалася родина єврейська.
Мгм. Мгм.
Ви розумієте, Оце є важливе. І тепер кожен вчитель історії, кожен музейний працівник, кожен журналіст має мати таку соціальну відповідальність. Я хочу, щоб ну, про це було чути. Я хочу, щоб ці матеріали були зібрані і були е, передані, е, наприклад, на зберігання чи в музей, чи навіть в освітній якийсь заклад, щоб про це записувалося, тому що ну, е, це наша пам'ять, це наша основа нашої історичної пам'яті сьогодні.
Угу. Угу. Пані Оксано, а чи відомо все-таки такі випадки, мабуть, вони були, якщо німці знаходили тих людей, які переховували євреїв, що було з ними? Їх теж розстрілювали чи що?
Так, е, е, справа в тому, що коли німці окупували Східну Європу, територію України, частину території тогочасної Росії і Білорусі, Молдову, і вони найбільш жорстоко впровадили метод той, що вони побачили, наскільки населення дуже інтенсивно, дуже велике єврейське, відповідальність неєврейському населенню за порятунок або надання допомоги євреям.
Угу.
І дійсно це було не тільки, якщо в інших країнах, наприклад, на території Німеччини, Швеції, Данії, Франції, це загрожувало штрафом, штрафом або там якимось ув'язненням, так, ну, то на території Польщі і України, і інших східноєвропейських країн, так, це вже загрожувало смертю.
Угу. Так.
Смертю не тільки людини, яка брала відповідальність, що вона рятувала, але всієї родини. На території Волині, мені здається, чи це не єдиний пам'ятник зі всієї України, встановлений пам'ятний знак у селі Самари Ратнівського колишнього району, тепер це Ковельський район, так, Ковельський, як я не помиляюсь.
Угу. Так, так, так.
Встановлений пам'ятний знак, де є імена біля тридцяти осіб. Серед них це не тільки єврейські прізвища, але й прізвища українські. Тобто це дві родини, які ховали, переховували. Єврейські родини, вони були арештовані і розстріляні разом з євреями в спільній могилі. Серед цих наших рятівників українських були і дітки однорічного і дворічного віку. Тому е, проговорити про рятівників просто як про факт такого волонтерства, це трошки ще не зовсім правильно і чесно, це просто героїзм. І ми про цей героїзм маємо розуміти і пам'ятати. Ем, мені здається, що вже сьогодні чимало є історій про сьогоднішній героїзм наших українців, які ховали наших солдатів, переховували, які доправляли їх, які під виглядом мертвих перевозили живих солдатів.
Так.
Я думаю, що ці історії рано чи пізно будуть оприлюднені і обов'язково будуть оприлюднені після перемоги. Зараз про це просто говорити небезпечно, називати ті чи інші імена. Але такі історії ми теж вже збираємо як музейні працівники, як публічні люди.
Мгм. Ну і стосовно якраз ситуації в нашій області, то знаємо, що були в, на Волині і гетто, Луцьке гетто, Володимирське, якщо не пам'ятаю. Знаємо, що також німці знищили містечко Софіївка чи Трохимбрід поблизу Клобучина. То чи відомо факти, що там комусь вдалося врятуватися, якимось чином, чи були там десь рятівники, і чи про них чи відомо, зокрема, і в Яд Вашемі?
<laughs> Так, це тема така дуже велика і таке питання <laughs> багато різностороннє. Гетто були створені ну, вже у липні-червні місяці, в липні навіть місяці були створені гетто. І я хочу сказати, що про що хочеться говорити в цей час, що гетто це було одне з найстрашніших е, е, таких історій в періоду, періоду війни. В цих місцях утримання люди е, ламалися.
Угу.
Для чого вони були створені? Для того, щоб зламати волю, волю супротиву і поступово забирати в людей іншої національності, іншого віросповідання обличчя люд, людей.
Угу.
Для того, щоб їх відособити і для того, щоб настільки розширити цю пропаганду, щоб інші народи, які жили поблизу, не намагалися їм допомагати. Чи відомі випадки рятівництва і праведництва на Волині? Дуже відомі, якщо я не помиляюсь, понад трьохсот імен є праведників в Волині.
Угу. Угу.
Але це тема, ну, це дуже мало від того, скільки надій насправді рятувало.
Насправді було набагато більше, так?
Так, і питання Трохимброду. Трохимбрід, Софіївка в багатьох документах є. Це дійсно унікальне містечко на території нашої області, на території взагалі України. Тому що Трохимбрід і Софіївка, він формувався дуже унікально, унікально тим, що він це не був окремий штетл, тобто окремий такий місце поселення компактне євреїв біля міста вже відомого населеного пункту.
Угу.
А цей населений пункт саме формувався як єврейське, суто єврейське містечко, яке було, по суті, економічно доцільне і на саморозвитку своєму було, і економічно, і, і, і адміністративно, і, і соціально, і культурно.
Угу. Угу.
І коли німці дали наказ про знищення цього містечка, Коли були розстріляні, розстрілювалися понад тиждень ці всі жителі, то, звичайно, місцеві жителі намагалися їх рятувати. І є, в нас є товариство вихідців з Трохенброду, і є ця сторінка в інтернеті, і є, є люди, які врятувалися. Це, зокрема, одна відома родина, це родина Сергія Швардовського, виконавчого директора сьогоднішньої єврейської, єврейської громади у місті Луцьку, прогресивного юдаїзму. І його бабуся врятувалася, і була з родини тієї, яку розстрілювали. І що хочеться сказати, що ще чимало, але ми, проводячи дослідження, як директорка музею разом з різними працівниками, маючи можливість подаватися на грантові програми, я хочу ще наголосити, що ми є партнерами в такому відом, відомому, відомому проєкті, як «Мережа пам'яті», і саме «Мережа пам'яті» – це якраз і вшанування, і винайдення, тобто знаходження, і підтримка ініціативних груп, які займаються виявленням, збереженням пам'яті про жертв Голокосту і охороною цих, як можна сказати, знаходження цих могил. Але ситуація наступна в тому, що дійсно, працюючи у цій, у цьому проєкті мережі пам'яті і кооперуючися з іншими організаціями, зокрема, в, в активному ми партнерстві є з Національним природним парком Цуманська пуща, з органами місцевого самоврядування, з місцевими школами. Нам вдалося знайти чимало матеріалів про дійсних рятівників того часу, з сусідніх сіл. Спочатку, розумієте, вже вісімдесят років, більше як вісімдесят років минуло з часу знищення цього містечка, так, проведення цих акцій винищення. І протягом майже років п'ятдесяти не можна було про це говорити. Тобто це було невигідно, це було ризиковано, і тому дуже багато історій залишилися в небутті. Але ми намагаємося по крупинках потрошки це підіймати, цю історію і зберігати.
Мгм. Ну, на сам кінець, пані Оксано, то на вашу думку, чи достатньо вшанована пам'ять цих людей в Україні, зокрема в нашій області, в нашому місті?
Я думаю, ні. Е, е, я думаю, ні.
Як її можна вшанувати?
І більше того, якось дуже багато тем з початком такої широкомасштабної агресії відійшло назад. Я, я прекрасно розумію, чому це відбулося, так? І я не, не осуджую нічого, але вже настав час і говорити і про ці теми важливі. Чому це не робиться? Мені здається, до цих пір ми ще трошки в полоні цієї радянської політики пам'яті, яку ми намагаємося трансформувати і підкласти під національну політику пам'яті, говорячи інші протилежні гасла.
І, а разом з тим ми не бачимо проблем цивільного населення нашого регіону і взагалі цивільного населення тої України. Дуже мало є ці праці, але їх не так багато, настільки вони популяризовані про те, як цивільне населення переживало окупацію. З цими подіями, що відбуваються сьогодні, я думаю, ці теми по-іншому навіть будуть висвітлені і по-іншому будуть мати на увазі. Але я хочу сказати, що я не зустрічала зараз в публічному просторі офіційного такого вшанування цього дня.
Угу.
Тобто, окрім того, що засоби масової інформації, такі як ми піднімаємо це питання, що історики або, наприклад, музейні працівники окремі піднімають це питання, але загалом немає з органів місцевого самоврядування, не знизу, не зверху державних органів якоїсь планомірної політики щодо вшанування цього дня і всіх людей, і навіть мови не ведеться про це. Я не знаю, мені здається, треба на цьому ще працювати і не, покла... не, не, не класти, не покладати на це руки, тобто не, склади, не складувати свої руки, свої можливості, а намагатися це говорити. Я думаю, що маленькими кроками робиться велике. Тому окремі ці кроки треба, треба робити і прагнути, щоб дійсно пам'ять про рятівників, якого періоду вони не були, але це рятівники, люди, які мають великі моральні цінності. І про їхній подвиг забувати не можна.
Дякуємо вам.
Що ж, дякуємо, пані Оксано, за ці ваші думки, за вашу таку проповідницьку місію, <laughs> назвімо це так. Оксана Сущук, директорка Ківерцівського краєзнавчого музею, голова Волинської обласної організації Українського товариства охорони пам'яток історії і культури, була в студії Громадського інтерактивного та Радіо один. Спілкувалися про День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни, зокрема про волинян. На все добре, пані Оксано, тримаймося.
Дякую, до побачення.